Вітаю всіх! А тепер подивлюсь трьома колодами, як завжди швиденько. Немає багато часу, на жаль. Крим. От дивіться. На, ну, з Криму забирають П П О, ниже гляну, що з ним буде. Скоро пом'янемо. Але Крим. Чому саме з Криму забирають П П О? Як це вплине на Крим? А через світову допомогу забирають. Розумієте, захищати ще треба. Іде допомога. Є, до речі, вкиди інформаційних багато. Треба ж підкріпляти все це. Тому що захисту не вистачає в них. В них дуже не вистачає захисту. Ось дозволи світу ось так роблять, що саме з Криму забирають. А Україна Крим може довбати скільки захоче. І так буде довбати. Так. Що буде з Кримом? Тому що забирають звідти П П О. Угу. Вже трійка мечів. Споч... Повішений. Боже. Любі мої, наші будуть його бити, довбати. Ну, хана. Він жертва. Крим стає жертвою. І там повна... Для ворога там все тупік. Тупікова ситуація виходить по Криму. Дуже тупікова. І мечові карти, і карта повішеного, карта жертви. Крим зараз буде просто, просто, просто зноситись, довбатись. Добре, тепер ця колода. Доля Криму через виїзд систем П П О. Військова моя колода улюблена. Угу. Дев'ятка мечів дуже важко буде. Для наших це новий початок, розумієте? Я сподіваюсь, наші скористаються цією нагодою. Початок нового етапу. А етап ось, вища колода, який чекає Крим. Правда, не весело. Добре. Тепер, що мене цікавить? Беру ту колоду, яка найкраще мені показала ситуацію. Тобто ця. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року наші зайдуть в Крим. Покажи мені. Сімка кубків. Ні. Ні. Але покладуть конкретний вже початок. Вони так будуть думати. Двійка мечів, тупік. Ви знаєте, я би сказала так, треба думати головою, тому що рух через воду, так, військовий рух, так, туз кубків, крутий початок дії, але двійка мечів.
Знову двійка мечів, десь вони знову не те зроблять. Захист. Все одно захист є. Кінцевий результат який? Дивіться, ну, що сказати про Крим. Певні дії, певне така наша досягнення будуть. Не кінцеві досягнення, а досягнення такі, періодичні. Я б це так назвала, на тему Криму. І буде інформації багато на цю тему якоїсь. І псо, я б більше сказав, вкиди, як вкиди інформаційні. Тому по Криму так виходить.